Народний спів у Житомирі презентували школярі з усієї області. Прихильники народних пісень на конкурсі «Кришталеві нотки» кажуть, що українську пісню треба берегти, бо останнім часом її витісняє естрадна.
Українські пісні, пісні вони дуже гарні по звучанню, в них виявляється, ну, великий голос, що можна виявити, як є такі навіть пісні, як в душа в них вкладається, і дуже гарно вони, вони виконуються.
Ми живемо на Україні, і тому і співаємо українські пісні.
В своїх виступах використовують найрізноманітніші музичні інструменти. Наприклад, Оля з Новоград-Волинського впевнена, що рубль їй допомагає у виступі.
Звучання до мелодії, як додає вона.
Ангеліна Нестерова вже три роки в складі журі на конкурсі «Кришталеві нотки». Розповідає, за якими критеріями оцінюють конкурсантів.
Як інтонується, звичайно, пісня, і вибір репертуару, і відповідність віку тих дітей, які виконують твір.
А ось Ярослав з Коростишева уже вісім років грає на скрипці, виступає у дуеті. За проханням знімальної групи телерадіокомпанії «Союз T V» заграв одну зі своїх улюблених.